Вогонь працює у мене в печі, варить куличі, випікає калачі. Я ж годувала щоранку малят, двійко біленьких своїх козенят. Мені із дому лишай пила, лишайтеся в хаті самі, дітвора.
Ми будемо слухняні, ми вас запевняємо.
Будьте, будьте слухняні.
Я потихеньку візьму сірники і вогник маленький пущу між тріски. А ну, як у мами моєї гори, о, дим потягнувсь до гори. Дивись, сердитий вогонь розходився летить, ану швидше сховаємось ми.
А я не боюсь. 101 подзвоню. Алло, загорілася хата в кози. Адреса: Діброва, провулок Лози. А номер нас другий, скоріше сюди. Мерщій порятуйте від злої біди.
Спішили сусіди, лисиця, і ведмідь, і заєць. Відомий всім скорохід. І мчали в машині ген-ген із гори пожежники вмілі і мужні вовки.
Вогонь не давався, пручався, шипів, сердитий вогонь погасать не хотів.